О, це норм. Привіт, друзі. Працюємо, працюємо ми сьогодні вже третій день. Ну, можна сказати, другий. Але чому другий? Бо ми перший день почали працювати вже з обіду, і вчора півдня давали тут нолі, теж почали з обіду. Ну, а сьогодні вже у нас так буде повноцінний день, так сказати. Значить, знімаю вам коротенький відосик. Що вам хочу сказати, тут дуже на цьому об'єкті багато пилянини. Тут всі вікна вже майже всі вирізані з самого низу від нашого цоколя. Вон ви бачите. Ото все вікна, друзі. Ото все вікна. Всі вікна йдуть знизу, як ви бачите. Тому нам потрібно багато ножовок, пилок по газоблоку. У нас, друзі, дивіться, ось дві є, показую вам. А також я взяв ось дома поламану, бачите? От і відео про те, що ніколи не викидайте поламаних ножовок, якщо у вас ручка поламана. А візьміть ось, виріжте отаку собі ручку, це ми вже робимо вдруге так. Берете лобзик, вирізаєте із Д С П ручку. Он Макс там прорізав болгарочкою, зараз вам все це детально покажу, бо він приміряє. Вон, дивіться, він там зараз такий розріз зробить. І все, он стару ручку відкрутили. Назад на ті самі болтики і прикрутимо. Потім ручку тут ще трохи зашліфуємо і все, ножовка. До речі, вона майже нова, щоб ви розуміли. То давно я її вже купляв. Не пам'ятаю хто. Побив її просто, і вона вдома валялася. Да, гарно розрізай її, щоб вона свободна. Ти ж все одно її болтами стягнеш, правильно? А може взяти велику болгарку, а? Ні? І на себе ріж. Оцю частину, що до мене, он, бачиш, бо ти туди пішов. Випилює звичайним кругом по металу. Бач, трохи крива, там треба підточити. А стягнеться вона болтами і буде нормально.
Буде, друзі, краще, ніж он <laughs> заводська. Та вже Петрович колись робив таку. Років десять назад, я пам'ятаю. Так, тепер треба сверло там десь є. Воно вверх, у кришки вверху там. Да-да, закривай його.
Ну, таке переда.
Ну і сверло бери зразу. Так, сверло є, шурік беремо. Тоншого немає. Знайшов. Наскільки це сверло? На сім, здається.
Сім.
Ну, так а чого ти кажеш, воно велике?
А ми не було тільки мало.
Я тобі до... Е, що болтики? Ти шайби ж поставляєш чи ні? Підожди. А ну зараз я вам запитаю. Десь на п'ять, так?
Да, ну, хай сьогодні на саморезах скрутимо, а завтра я возьму сверло.
У нас... У нас на сі... Та ні, роби сьогодні. Які там завтра? Ще будемо і завтра час витрачати. Уже сьогодні доробляй. А це що ти малюєш?
Ти, а, що, щоб дирки перенести.
Ага. Щоб знати, де просверлити, да? Ні-ні, Петрович, сьогодні доробляємо. Став, значить, на оці болти великі. Яка нам різниця? Скільки в тебе їх? Три штуки, от їх три штуки й потрібно. Друзі, бачите, як Максим Петрович переніс. Дивіться, вставляє, потім поставив края пилки, понамальовував. А тепер он переносить наші, наші отвори. І зараз просверлимо. Да-да-да, трошки забиваємо туди всередину, щоб бетон потім, потім при вібруванні не витікав, а була ж собі така е, опалубочка. Ось, друзі, ключик, який я вже знайшов. <laughs> Затягувати наші болти. Де він там є з тим шуріком?
Де заряд?
Да. Там же ще одне зарядне є. У нас їх два, Андрій, щоб ти знав.
Я не знаю. Так, ну заряджай.
Зарядних два, акумулятори три. Треба ще купити один акумулятор. Працює? Ставив? Все, друзі, вставили свердло, воно у нас сім міліметрів. Великувате, ну, те, яке в нас є. Це ми купляли на ростверк і сверлили ним щити. Нам було потрібно там сьоме сверло, так як там були шпильки шість міліметрів. У мене вдома дуже багато сверл, ну це вдома. <laughs> А потрібно на об'єкті. Будь ласка, стоп. Ото, да. Просверлює він.
І все. Нормально? Та зніми оту перчатку, Петрович. О, ще треба й самій, самому металові просвердлювати. А це ж сверло по дереву. От проблеми, а.
А не надо нічого просила.
Супер. Плотненько заходить, друзі, якраз. Да?
Угу.
Круто, бачиш, диви, ці болти ще краще, ніж ті. Ну ти ці не викидай, вкинеш їх, там є баночка для наших цих. Для наших бід, поняв? Кругла така. То туди все мелке дуже вкидаю.
Так, а...
Ось одного болтика.
А, це, а, це делать потайно надо.
Цих не... Два болтика не цей, да?
Угу.
Ну хай сьогодні буде отак, зрозумів?
Не, та я сейчас зроблю тут потайно.
Та зачем? Я куплю.
Не, так вони сейчас вискочать.
Та ти їх єлі забив туди. І все, друзі, дивіться, ножовочка нова. А хтось би її б викинув би. <laughs> А ми її взяли і відремонтували. Ось ключ, Петрович. Дивись, який ключ ось. На, тримай. Там в машині, в автомобілі ще є, якщо потрібно. Зараз тепер треба нам втягти дуже гарно. Дуже гарно втягти. Де воно? Це я купляв теж по дереву на десять. Ану, став його в шурік. Друзі, розсверлим зараз трошки. Бо ті болти коротковаті. І ми такі потаї зробимо. І все буде добре. Чи воно влізе десяте? Може не поміститися в шурік. Ні?
Ой.
Йошкін кот. Друзі, супер. Дивіться, який агрегат. Ха-ха-ха. Оце ми спеціалісти, а? Бачите, робить потайчик такий. Ой, трохи відкололось там, нічого страшного. Ну да, це з Д С П ручка, можна було б її вирізати із самого дерева, уявіть. Та ти ще сверли, ще, мабуть.
Ну, фанера, це не Д С П, це фанера.
Розколиться?
Ні.
Що, що ти кажеш, що фанера?
Що це фанера, це не Д С П, це фанера.
Та воно, мабуть, Д С П і фанера одне й те саме, ні?
Та ні, ні, це Д С П вже.
А, Д С П то, то, то стирси, да.
Я лопнув. Да.
Петрович, та блін, ти бачиш, яка голова вже. Да, то ж стирси така товста, друзі, штука. <laughs> Д В П тонка, а Д С П товста. Я забув, Петрович. Ну це ж ти краснодеревщик. Все норм? Угу. Ну давай, затягуй. Ну і, друзі, показую вам результат.
Ох і Андрюха.
Що, та там я чуть-чуть...
Ха-ха-ха.
Ні, там я чуть-чуть просто было
Съемки, съемки происходять. Та нормально все, то я жартую. Друзі, показую вам результат. Маємо ми ось три пилочки отакі по газоблоку. Ми її не викинули. Вони зараз дорогі, та це ще й длинна пилка, ви бачите, не коротка, вон, да, як зліва.
Ото Петрович Вернее.
Вона стоїть десь зараз в районі від семисот до трьох тисяч, там в залежності від якості. Є...
тисяча двісті ми последний раз бачили.
Та є там, Максим, якісь фірми, взагалі там дорогі, вони страшні. Ну все, друзі, до зустрічі. Тому ще раз кажу, ніколи не викидайте поламані речі, їх завжди можна відремонтувати і успішно користуватися. Ще раз кажу, оця ножовочка по газоблоку, що ми відремонтували, вона майже нова, її поламали там з самого початку. Все. І не забудьте, будь ласка, підписатися. Далі буде дуже багато цікавого відео. Дуже, друзі, друже. Кромочка, друзі, обов'язково. Бачите, яка кромочка? То невелика, не переживайте. Воно все видавить. Отут треба стягнути, де він зараз стягує. Дуже добре. Щоб тільки залишились полоски в нас. А між ними, щоб там клею не було.
А класку каже.
І ось, друзі, результат відремонтованої пилки по газоблоку. Дивіться, чудово. Значить, кілька рекомендацій. Хто професійно не займається, буде купляти собі один раз ножовку, все одно беріть краще так, що длинніше. Здається, сімдесят, сімдесятка це. Да, Макс, сімдесятка це чи сімдесят п'ятка, я вже...
Який вісім.
Як вони там міряються? Ні, сімдесят, сімдесят. Друзі, це найкращий варіант. Оті коротиші, ну блін. Ну, в принципі, якщо один будинок побудувати, можна навіть і не купляти. Можна відпиляти і, звичайно, і по дереву. Я колись бачив, там пиляли по дереву, ой, хлопці. Тільки вони професійно займаються. Ну, якісь, не знаю. Ну, в них була звичайна. Ой, та що тільки люди не творять? Є й болгарками пиляють з чотирьох сторон, потім одла, ну, не знаю. Так само і штроби. І топорами вирубують, і чим хочеш. Тобто болгарочкою проходить отак два рази, дві полоски, а потім вставляє сокиру туди і виламує це все. І ми, я це все бачив, друзі. Зараз упаде, упаде, упаде зараз. Тримай її. І поб'ється. А нам ще... А, тобі якраз той кусок і потрібний. І цей десь пригодиться. Ми ж, друзі, газик виробляємо так, щоб майже нічого не залишалося. Бо колись ми робили ці помилки, чесно скажу. Побудували людині будинок, і стоїть три піддона отакі кусків. <laughs> Ой, було всього в житті. Норм. Ну все, друзі.
Відремонтували пилочку, яка зараз коштує в районі вісімсот гривень. Ото так. Андрюха працює. Бачите? Спочатку він намазує клей обов'язково. І тільки потім вже вкине арматуру. Обов'язкова умова. Обов'язково. Арматуру гне отакими трубками. Пиляє болгаркою. Ну, все я вам показав. А Володимирович красоту отут наводить. Бачите? Ой, Володимирович, ото ти намазав там. <laughs> То вже замовник точно вирахує з нас за клей. <laughs> Чуєш? Ой-ой-ой. Може, підбереш його. Дуже не цей. Не ви... І не треба, щоб він, ну, переводився. Все, друзі. Запускаю квадрокоптер. Значить, що, п'ятниця, майже сьома вечора. І, в принципі, поки на цьому об'єкті будемо підбивати підсумки і продовжимо вже наші роботи ми в понеділок. Так як, друзі, нам потрібно на виходних доробити гараж, пам'ятаєте, да? Оздоблення фасаду клінкерною цеглою. Значить, повертаємося ми на той об'єкт, і нам потрібно доробити гараж.